Чи помічають чоловіки, коли у жінки відбувається овуляція? Це питання дуже зацікавило науковців, тож вони вирішили провести дослідження. Науковці з Нью-Мексико провели опитування серед танцівниць, які працювали у стриптиз-клубі. Вони роздали їм анкету, і е, танцівниці відмічали в анкеті дні циклу та гроші, які вони заробили за цей день. І виявилося, що у дні овуляції заробіток у танцівниць був вищий. Науковці досі сперечаються, чим це викликано, адже відомо, що під час овуляції підвищується рівень естрогенів. Естрогени, естрогени здатні покращувати голос жінки, але танцівниці не розмовляють. До того ж, естрогени також впливають на феромони і змінюється аромат жінки. Він стає більш привабливим, але танцівниці теж знаходились далеко від своїх клієнтів. Тож ця, тож ця теорія не підходить. Залишається тільки одна, що під час овуляції у жінки змінюється поведінка. Вона стає більш розкутішою та сміливою, мабуть. Напишіть у коментарях, як думаєте, як саме овуляція жінок впливає на чоловіків. Ставте лайк, підписуйтесь.